Чесно кажучи, і смішно, і грішно. Знаєте, в чому звинувачують, так? Секрету нема в цьому, можна говорити. Суть звинувачення в тому, що я зробив депутатські запити. Ще треба встановити, чи я це робив, тому що там два запити точно не мною підписані. Це я вже однозначно можу сказати. І суть питання по запитам – з'ясування обставин, увага, викрадення Чауса за часів Порошенка. В цьому побачили державну зраду. Публічні запити, публічні відповіді. Навіть якщо хтось користався моїми бланками, тому що підписи не мої стоять, це однозначно. Я не бачу питання, де тут злочин. Де злочин в тому, що народний депутат України, як і все суспільство, цікавиться в тому, що сталося з суддєю Чаусом. Маю допуск до матеріалів, які носять державну таємницю. Я не побачив жодного документу, який носив би саме такий статус. Тому я підтримую, якщо виявиться під час розгляду сьогоднішнього клопотання щодо арешту необхідність надати інформацію для вашої честі стосовно якихось конкретних представників розвідки чи контррозвідки, безумовно, ми на цьому етапі, можливо, якщо на то буде ваше рішення, можемо закрити засідання, а в цілому я абсолютно відкритий перед звинуваченнями, відкритий перед вами, ваша честь, і, безумовно, перед суспільством. Мені нема чого приховувати. Я хотів би, щоб цей процес був відкритим.
Якого вирішується питання про обрання запобіжного заходу та повідомлених обставин і введення військового часу приймається рішення про подальший розгляд справи в закритому режимі, тобто клопотання з боку сторони обвинувачення задовольняється. З урахуванням особливостей частини 7 статті 27 Кримінального процесуального кодексу України, тобто до стадії проголошення судового рішення по суті питання. Що стосується клопотання сторони захисту, також приходжу до переконання щодо необхідності його задоволення. Разом з тим, не в межах часу, який декларується з боку сторони захисту, а в межах півгодини, тобто до 19 години оголошується перерва. Скажіть, будь ласка, у вас в розпорядженні є матеріали чи немає? Чи вам потрібні ті, які є в розпорядженні суду?
Ні, нам надано, ваша честь, надано матеріали.
Одні на всіх.
По справі оголошується перерва до 19 години.
Закрито, так?